Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку, всім мира, добра, гарного настрою. Так. Залетіла тут у нас одна пропозиція. Вона, звісно, мені здається, що це хрінь повна. Ну, для вас куплю і покажу контент по цій пропозиції. Ну, мені здається, що це повна хрінь. Якщо чесно. Якщо б вона була хоч трохи б в плюсі, щоб вона принесла, там треба убрати калейдоскопи і добавити туди, ну, допустим, мега замість них. От, хоча б мега-контейнер. От тоді можна вийти в плюс. А так там 5 калейдоскопів і всього лиш 3 чорних скриньки. Ну, якщо пофартить, дуже пофартить, тоді дасть. По поводу івента цього. Я не бачу сенсу зливати. У мене є і скептер, і... Ну, нема того танчика. Так на той танчик мені не хватить ні золота, і мені всі танки треба продати, всі колекційки, мабуть, щоб його добити. Я бачив, там зливали по 4 мільйона вільного досвіду. Бустерів скільки, 2000 около према, 14-20 тисяч золота. І то його майже не дістали. Та нахрен воно мені надо, даже навіть заради контенту я не хочу цього робити. То що це глупо. Це тупо глупо. І нерозумно стільки сливати. Тому що ваші ресурси, вони пригодяться вам. Ну, я не знаю, будете грати, не будете, а може будете потім. На новий двіжок. Ви розумієте, що розраби вас хочуть залишити повністю голими, щоб ви прийшли на новий двіжок і там вкладували гроші. Ну, подивіться, ну самі пам'ятаєте, от прем. Зливали прем. Позливали нахрен весь прем. Тепер скільки той прем стоїть в магазині? Чого він не падає в контейнерах? Уже мало, дуже процент мало, щоб він випав. А в магазині він стоїть до хрена і трішки. Так само колекційки, танки. Продали нахрен їх за безцінок, а потом покупаємо їх, блін, за бабки. Та пошло воно все нахрен. Пішли в жопу ці розраби. І бустери, все вони у вас висосуть просто, і у мене. Тому будьте розумніші, не ведіться на цю хрінь. Може там якісь там, да, хелка, там можна там трохи злить, якщо вам потрібно золото, або ось оцю петеху забрати.
ПТК ТВП соточку. Можна її забрати. Ну на оце не ведіться, друзі. Вони вас так розведуть, ви останетесь з голою жопою. Я вам серйозно кажу. Я знаю, що це таке. Ми це проходили. У мене є скептор тут, да, його нема там на твінку, але мені на твінку нужні ресурси, тому що мені треба докачати всі десятки. Треба ще 10 десяток викупити. А що таке бустери на свободку, на вільний досвід? Це збиваєш X5 або X4, та навіть X3, і тобі скільки вже падає з свободки, вільного досвіду, і ти вже в плюсах, хороших плюсах. Ти збираєш і потім, може, там прокачаєш щось, якщо. А може там, от як буде контейнери можна буде повибивати. Ну не в цю хрень вливати по 4 мільйона. Прикиньте, 4 мільйона вільного досвіду. Ти його попробуй набити, цей 4 мільйона. Просто голова лусне, поки їх наб'єш. Воно дає там по кусочку в той куток падає. Тому, друзі, не вартує воно того. Я ж кажу, хочете там Hellcat? Так, можна забрати. Ту ПТХу ще можна забрати. Ну не зливайте, друзі, прем, він вам понадобиться. От вспомните мої слова, я вам кажу. Добре, друзі, хватить, короче, трендіть, пішли відкривати. Пішли, нас зараз будуть скамить. Бо розраби не люблять правду. А жопу я їм лизать не буду. Це не в моїх правилах. Зараз ми, друзі, нічого не отримаємо. Калейдоскоп другого рівня. Добре, погнали далі. Ще другого рівня. Добре. Так, і ще один перший, ще другого рівня. А ні, це сертифікат на дослід. Оце, до речі, оце прикольна штука. Три їх збираєш, збільшуєш і буде 50% на танк. А там можна ще фіолетове зібрати, вообще буде 75. Тому да, це прикольна штука, не спорю. На прокачку техніки бомба. Ну що, друзі, поїхали. Є тут танчики, колекційки. Ну, я на них уже не розраховую, чесно. Я вже не вірю. Так, или переход, или багато нагород. Ну, бачите, щось. Ну нахрен мені цей атрибут, ну зачем він мені? От сертифікат, оце, що я вам казав, синій, це 50% на прокачку 8 рівня. Буде якась нова гілка. Прокачаємо.
Машинка, блін. Ну і що, друзі, залишилось от у нас золото, ми ще в мінусі от 3,5 тисячі золота, того що ми нічого по золоту не отримали. Вся надія на чорні скриньки. Перша болт. Друга теж болт. 500 золота відбили, 3000 в прольоті. Ну, як я й казав, зараз нас будуть скамити. Раз на калейдоскопах дало трішки. Ну що, блін, 2800 в прольоті. 2800 золота. Нахер воно нужно це? Бать, розводняк. Вони кидають акцію, ту, що я замітив, повна хрень, вона вообще не потрібна. Просто. Просто вона не потрібна нафіг. Чисто вам от показав контент. А ресурси зливати, друзі, я не хочу. Тому що вони мені знадобляться самому. І пре мені знадобиться, все знадобиться. Не хочу я це все зливати. А потім куплять за гроші, блін, в 10 разів все вже навчила, хватить. Ну, прямо нормально, но я його не хочу зливати. Уже і так тоді позливав. Скептор класна тачка, ну і там треба над зведенням попрацювати розрабом і трішки йому броні підкинуть. Бо це як не як тяж. Ну, то так якось, друзі, вийшло. На інший результат я не очікував. Калейдоскопи теж це повна хрінь, щоб там вибити танчик. Це взагалі немає і мови. Дуже маленький процент. Тому я не бачу сенсу тут щось зливати. Бустери це все потрібно для нового движка. Срібла потрібна для нового движка. Хватить, вже позливав там по 500. Той раз зливав позапрошлый 350, около 350 тисяч срібла злив. В той раз 250 чи 285 срібла злив. Та ну його в баню, його качать дуже важко. Поки наб'єш, то можна просто охреніть. Добре, друзі, вас всіх обійняв. Робіть висновки правильні. Все обдумуйте перед тим, як щось продати або щось зробити. Вас всіх обійняв, всім вам дуже вдячний, друзі, за вподобайки, за коментарі, за підписочку на канал. Не забуваємо підписуватись на Одіна, на Оріона 32, на Леніва, на Енджел Карінку, Ангел. І всім вам Міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних, гарних каток, гарних відкриттів. Ну, щось я дивлюсь, гарні відкриття останнім часом це дуже-дуже рідко. Це, звісно, все зрозуміло, для чого це робиться, як я вам і сказав. Я не боюсь сказати правду, мені пофігу, я такий, який я є. Тому, друзі, вам всім мирного неба, добра. З вами був Сталкер і до зустрічі.